І всім привіт, дорогі друзі! Ви знову знаходитесь на YouTube каналі Vlassat. І сьогодні давайте виробимо цю бісячу музику, застосувати. Сьогодні я зайду в снігову подорож подію, зайду в святкову ялинку і хочу отримати таку або ось таку рамочку. І для цього я потрачу, тобто я буду крутити оці вон, де вони, спінкоїни, да, оці вон спінкоїни за 30 спінкоїнів, так. Ви прожміть лайкос, підпишіться на канал, всім бажаю приємного перегляду. Ну що ж, друзі, голду для цього відеоролика я вивів з Gold Valut Shop. Там найнижчі ціни, переходіть, посилання в описі каналу. Дивіться, все чесно, мені за хвилину часу вивели от відгук на екрані. Ладно, давайте заходимо в спінкоін. Так, ми ще візьмемо, задонимо спінкоїни, от 250 голди, купівля, так, підтвердити. Сюди. І ще давайте, ну 60 лишимо, може ми ще щось. Дивіться, у нас є 500 спінкоїнів, все дуже круто. Давайте зараз зробимо скріншот і закинемо в телеграм-канал. Друзі, для цього відеоролика, ну я, так якби так сказати, ну постарався, закинув 500 спінкоїнів, так. У нас буде скільки прокрутів? Багато прокрутів, і 300 це є 6 прокрутів. А нам от як мінімум, ми сьогодні як мінімум получимо, точніше, отаку от красивеньку рамочку. А може ми виб'ємо якийсь епік, я не знаю, оцей теж красивий. Мені просто треба рамочку для чого? Для того, щоб була історія якась, знаєте, в цій грі. Ну що ж, поїхали. Перший спінкоін, я не знаю, крутити не до кінця. Давайте перший спінкоін за 30. А ви, не знаю, напишіть в коментарях, що мені випаде. Ну, головне, щоб не бокс, якщо чесно. Ну, мені, певно, випадає епік. Ніфіга, епік? Це ж рарочний. Мені спас випадає. Це прикольно, це смачно, як би сказав зараз Фулсей, так? Давайте наповну накрутимо. Давай, аркану. Ви напишіть коментар, чи ви б хотіли крутити такі спінкоїни, і напишіть в коментарях, вообще, чи ви крутили ці спінкоїни. А, рарка, я вже бачу, що рарка, блін. Ладно. Випала рарочка. Ну, як нам ще хватить, я так дивлюся, 10 спінкоїнів, ми ще 3 базових покрутимо. Отак, давайте так полегенько. Так, це все насправді дуже скоро відбувається, але я хочу святкову ялинку зібрати. Давай, давай, епік, епік, епік. Другий епік. Ні. Блін, майже рукавиці, друзі, майже рукавиці, майже рукавиці. Давайте подивимось, що ми святкову ялинку вже зібрали. Давайте. Автоматично прикрашається. Ой-ой, поїхали. Так, заходимо назад в снігову подорож, крутимо. Отако. Я щось замітив, що якщо не сильно крутити, то нам <laughs> випадає якийсь епік або ще щось. Ні, насправді це дуже... І мені випадає... Давай, давай, легендарочку. Рарка, дуже обідно. Обідно, обідно, обідно. Ну нічого, нічого. Давайте покрутимо один раз базовий. Може щось... А, ні, базовий нам за якийсь... За 200... Ні, за 180 ми не крутимо, тому що мені вже два епіки з цього вон випало. Як він називається? Special, так? Це преміум. Так, поїхали. Щоб я часом не місклікнув, тобто, ну, це буде дуже тупо, якщо я за 180 куплю. Ну, типа, я виб'ю один епік і все. Так, я бачу вже ж там рарочка. Перчатки, рукавиці.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ну це прям, знаєте, як азарт. Так. Давай, давай, трошечки, сюди. Так, і того в нас вже лишається 300, 300, 320 взагалі цих спінкою. Ну, рукавиці, ну це капець як близько. Я би хотів ще ці дуже круті рукавиці, тому що знаєте що? Бо то, що в мене їх немає. У мене взагалі рукавиць в інвентарі немає, взагалі такі красиві рукавиці я би зараз зібрав. Та блін, рарка, рарка, рарка. Я майже повірив, друзі, я майже повірив, ні. Давайте ще закинемо 60 на всю голду, так. Закинемо. 7 голди на аккаунті. 390, крутити за 30. Вже бачу, що ну так байтить тими рукавицями, це капець якийсь. Ну дивись, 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 ну що це таке? Так, що в нас святкова ялинка? У нас святкова ялинка автоматично прикрашається, так. Взяти нагороду. Як думаєте, взяти нагороду чи ні? Чи піти далі? От у нас є далі наступна. Ну, типа, давайте ми все знімемо. Я надіюсь, нам взагалі ці гранатки вернуть. Так, поїхали. Поїхали. Я вже не рахую, я чесно не рахую, що це за такий у нас спінкоін, так? Блін, рарка, рарка, рарка. Та давай, ну хоча б один раз рукавиці. <laughs> Опять рарка, ну ти серйозно. У нас скільки? Три, то ми ще можемо 10 разів покрутити, добре. Базовий сьогодні не крутимо, бо то, що нам, ну, типу, 10 раз. Давайте, прожміть лайкос, підпишіться на канал, я вже як тік-так стаю. Давай, на гранатку хочу, ну давай. Щось випадає нам рарка взагалі, ну, певно, хтось з друзів не поставив з вас лайк. Близько, ну ти серйозно, стікер. Ладно, крутити далі, поїхали. Взагалі зараз зажмемо до самого кінця. Я на цей відосик, друзі, потратив цілих... Опять графіті, боже, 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 ну що це таке, ну серйозно, ну яке графіті. Давайте до самого, до самого кінця і на раз, два, три ми прокрутимо. Раз, друзі, друзі, прожміть лайкос, підпишіться на канал. Два, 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 два і три. Поїхали. Хоч би мені випало щось круте, ну серйозно. Ага, я бачу вже, що це графіті. Ну ти серйозно, ну Аксель Болт, ну нащо мені це убоге графіті? У мене їх вже десь мільйон-мільйон штук, ви серйозно, друзі, ну Аксель Болт. Давай, давай, ну хоча б якусь М-ку, як це, навіть не знаю, це не Bubblegum, вона дуже похожа. Я вже бачу, що це стікер. Я вже бачу, що це стікер, ну який стікер, ну дай мені вал, ну дай мені вал, ну це серйозно. 180, 6 на 3, 18, поїхали. Ну я вже не бачу тут сенсу далі крутити, типу, ну. Просто витратив пусту голду і мені зараз стікер падає. В принципі, наскільки це читаємо? Я не знаю, мені тоді два рази рандомно. Може давайте ось сюди. О, щоб мені точно графіті випало. Забайтимо, щоб, типу, я хочу графіті, тут насправді мені випадає якийсь там, короче... Що, легендарка? Легендарка випала, легендарка, нічого. Що мені кожен раз зараз перезаходити в Standoff 2? У, зараз. Так, у нас є ще 4 прокрути. 4 прокрути. Давайте забайтимо його. О, на рукавиці, давай на рукавиці. Опа, все, пустив на рукавиці. Ух, блін, мені так страшно, мені так страшно. Ну, бачу, що вже графіті випаде. Ну да, графіті, перекотися ти там на міліметр і випаде мені якесь Коротше, все, це байт. О, давайте ще раз на графіті. Опа. На бокс. <laughs> Хоча тут все, два прокрути лишилося. І мені випадає. Оп, оп, давай, давай, рукавиці, рукавиці, рукавиці. А які там рукавиці тобі графіті падає? Ти серйозно, яке графіті? Там стікер буде 20 голди коштувати, цей стікер буде 20 голди може коштувати. Давайте забустимо на рукавиці. Ні, на рукавиці. Я дуже сильно хочу оці рукавиці, вони такі прекрасні. Зараз би з ними поганяв. Ой, блін, останній, передостанній прокрут. Ми витратили 500, увага, 60 спінкоїнів, щоб мені випало зараз <laughs> графіті рарочка. Останній прокрут. Останній прокрут. Дивіться, останній прокрут. Просто останній прокрут. Ми зажимаємо на smoke. Smoke, все, поїхали. Ми зажимаємо на smoke, і нам випадає, будь ласка, рукавиці. Я вже бачу це. А ні, ні, ні. Хаєшка, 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 хаєшка. Ай-яй-яй. Ну ти не. Коротше, це якийсь скам. Це реально скам, друзі. Це просто скам. Ну це просто скам, це скам, друзі, це просто скам. Взяти нагороду. Взяти нагороду. У вас є Prime Kitsu Dream Scory. Ну так. Стільки мені рарок повидавати, це сильно, звісно, Аксель Болт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давайте подивимось хоча б, як в профілі та рамочка виглядає. Застосувати. Да, убого, звісно, максимально. І що мені випало? Мені випало два спаси, тобто три епіки, один чарм, легендарочка і купа непотрібних графіті. Напишіть в коментарях, що ви очікували. Дуже очікував на рукавиці, витратив буквально 360 голди всього лиш. Ну. Прижміть лайкос, підпишіться на канал, всім удачі і пока-пока. От і, звісно, тупий бомж.